Натхненого, дай Боже, світлого і благодатного дня понеділка. Вітає вас Синяк, Мукачівщина. Хто був у Синяку на реколекціях, на таборах, то знає, який це файний край. Мінімум хатів, мінімум людей, максимум природи, лісів, грибів, вовків і медведів. Ну, що вже є, то є. Сьогодні надихає нас Слово Боже із два Петра два дев'ятнадцять. Таке файне слово. Ми колись вже про нього розважали, але чудове пригадування для нас на цей тиждень. Так вірю, на серці, де мені Бог кладе, що саме з цим маю поділитися. Хто ким переможений, той того і раб. Коли я дозволяю себе перемогти похотям, похотям всякій нечистоті, думкам, крадіжці, злобі, гордині, осуду, ну то я буду його рабом, я буду їм належати. Чому або кому я дозволяю себе перемогти, тому, тому я і раб. Саме тому ми, ми, українці, так твердо тепер стоїмо і проти російської навали, бо ми знаємо, що якщо, не дай Боже, вони нас переможуть, то ми станемо їхніми рабами, а цього допустити не можна. Ми не, не, ми не винесемо, і світ не винесе ще однієї Росії. А це лише країна, і це лише відносно землі і політики, свободи політичної, а свобода духовна, а свобода серця, а свобода ментальності, а свобода не грішити. Хто ким переможний, той того і раб. Ось чому апостол Павло декілька разів пишається, і це так, він так, він так наголошує, що я раб Ісуса Христа, я йому належу, я його слуга. Він мій начальник, він мій шеф, він мене покорив. І єдине рабство, котре справді дорівнює синівство, то це рабство Богові, належати Ісусові Христові. Я раб Ісуса Христа. Ось це рабство, яке нам варто прагнути, бо Він сам з любові до нас це рабство в ту ж мить переробляє у синівство. Коли ми кажемо, Боже, ми Тобі належимо, Ти нами керуй, Ти нас веди, Ти нас провадь, то Він тоді каже, ходи, ти будеш моїм сином, ходи, будеш моєю дочкою. І по суті, якщо так розібратися грубо-грубо, то все Євангеліє про те говорить і навчає, щоб нас навчити систематично підкорятися Богові. Бо тоді, коли ми це робимо, дивно, ми в ту ж мить стаємо не рабами, не, не, не просто слугами, ми стаємо дітьми Божими. <clears throat> Дітьми Божими, синами, дочками Божими. Він сам нас робить. Він каже, я вас вже навіть не буду називати слугами, я вас називаю друзями.
Друзями. І друзям інакше відкриваю, з друзями інакше говорю, друзі, друзів інакше благословляю, інакше веду, інакше очікую. Тому, товариство, нехай буде благословенний сьогоднішній день. Нехай буде благословенне оце слово, яке, яке нам пригадує. Хто чим переможений, той того і раб. Тому дозволяємо Богові, аби Він нас перемагав, аби Він ставив на нас свій прапор, на нашому серці, в нашому розумі. І тоді, коли ми йому належимо, у, в ту мить Він робить нас гідними і достойними синами і дочками своїми. Ну дай Боже, нехай Він нас перемагає. Також пригадую, що цими днями маємо збірку для місіонера Миколи. Він, він придумав спосіб, як притягнути біля двох десятків дітей із сірої зони, із територій, де, де, де різні дії військові, на табір, на християнський табір, але це потребує масу ресурсів. І інших дітей понаходив, як він любить і вміє здібність до цього, із сімей потребуючих, із сімей, які не можуть собі цього дозволити, а він переконує їх, і бо бачить результат, бачить, що варто такі табори робити, то хто з вас хоче приєднатися до того, аби Миколові допомогти, нашому другові, якому довіряємо, з яким ми вже не один, не один проект звершили, то посилання на його реквізити є внизу в, під відео в описі. Будьте благословенні. Віддавайте себе сміливо у підкорення Богові. Майтеся файно і мир вам!